Ніна Грицюк щодня розмовляє із загиблим чоловіком, від якого лишився тільки браслет із іконками. Коли двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Оля Мороховська збирала сина та доньку на евакуацію з Маріуполя, то навіть припустити не могла, що їхня розлука триватиме цілих п'ятнадцять місяців. І тим більше не могла подумати, що за цей період росіяни покалічать три покоління їхньої родини. Саму Ольгу візьмуть у полон і катуватимуть, її маму моритимуть голодом, чоловіка Ярослава та свекра вб'ють, а дітей запроторять до сиротинця і почнуть калічити руським міром. Те, що пережила ця тридцятивосьмирічна жінка, навіть уявити тяжко, а ще важче зрозуміти, як із цими душевними ранами Ользі, її дев'ятирічній доньці Варі та п'ятирічному Рінату жити далі. Росіяни тримали Ольгу в полоні цілих півроку. Звільнити жінку Україні вдалося у жовтні дві тисячі двадцять другого року. А от її дітей рашисти викрали і незаконно утримували на окупованих територіях цілих п'ятнадцять місяців. Тож, коли кореспондентка Бабеля Оксана Коваленко запитала в дітей, за чим в окупації сумували найбільше, Рінат без роздумів відповів – за мамою. Життя в окупації сильно змінило й Варю, адже після викрадення рашистами дівчинка стала брату за маму і від того швидко подорослішала. Згадуючи той важкий період, сім'я розповідає, що спочатку дітей утримували в лікарні Донецька, потім перевезли за двадцять п'ять кілометрів до Харцизька і в сиротинці розлучили. Чотирирічний хлопчик бачив сестру лише коли приводили до їдальні. Інші діти знущалися з Ріната, казали, що він тут назавжди, що мама з татом його не люблять і покинули. Хлопченя так плакало, що вихователі не могли його заспокоїти. Якщо це була ніч, то до Ріната кликали Варю. Дівчинка сідала біля брата, гладила його, казала, що скоро по них приїде мама, І дитя заспокоювалось. Сестра Варя стригла братику Рінату нігті, чистила вушка, захищала від старших хлопців, які його били, хоча й самій за це діставалося. Рінат так прив'язався до сестри, що навіть зараз у Дніпрі, якщо дівчинка кудись іде без нього та довго не повертається, тягне її шукати. Про життя в інтернаті Варя розповідає. Всюди висіли російські триколори, щоранку дітям умикали гімн ер еф і змушували стоячи слухати. Із сиротинця дітей забрав прадід Федір. Він лишився в Маріуполі з хворою дружиною. Ольжині знайомі повідомили чоловіку про правнуків. Федір одразу ж у квітні дві тисячі двадцять другого став оформляти документи, щоб витягнути дітей із рук окупантів. Але зробити це вдалося аж у грудні. Відтоді Оля півроку спілкувалася з дочкою та сином лише телефоном. У Маріуполі Варя ходила до школи. На дев'яте травня її змушували одягати георгіївські стрічки та малювати їх на уроці образотворчого мистецтва. Мова та література були російські, історія про Русь. Дітей учили пропагандистських віршів. Ольга розповідає. п'ятнадцять місяців під окупацією дуже змінили дітей. Колись весела й балакуча Варя замкнулася в собі, не хоче йти на контакт із незнайомими людьми. Коли в дітей запитали, чи за час розлуки змінилася їхня мама, Рінат сказав, що ні. А Варя, ну, вже як дівчинка, зауважила, що мама постаріла і набрала ваги. Може, від стресу, може, від гормональних таблеток, якими в полоні напихали жінок, щоб не мали місячних. У камері нам повісили портрет Путіна, змушували співати російський гімн, казали, що України вже немає та що Київ і Дніпро окуповані. Пропонували взяти паспорт Де Ен Ер або Ер Еф, згадує Ольга. Коли ставало ну дуже важко, ми з дівчатами разом молилися, і їхні молитви були почуті. сімнадцятого жовтня жінкам заклеїли очі, зв'язали руки, доправили до Криму, а звідти до Запорізької області. Оля не погоджувалася на обмін без своїх дітей. Російська уповноважена з прав людини пообіцяла скоро повернути жінці сина та доньку. Але це виявилося черговою брехнею рашистів.
Вони то пропонували Ользі, щоб її дітей усиновили родичі із Самари, то вимагали особисто приїхати до окупованого Донецька. Одне слово, обійняти дітей жінці вдалося аж шостого липня дві тисячі двадцять третього року на кордоні з Білгородською областю, куди дітей привезла швидка. Увімкнувши в мобільному відео з моменту тої зустрічі, жінка зразу починає плакати, зізнається. Без дітей думала, з'їду з глузду, а того дня їх іще везли дуже довго. Я так переживала, що пообдирала собі всі нігті на руках, а вже як побачила, то не помічала ні людей, ні камер, лише чула голоси моїх дітей. Мама, головне, мені було б їх обняти. Діти наповнили життя Ольги змістом, стали ліками від ран, адже після звільнення з полону жінка дізналася, що її сімдесятип'ятирічну маму окупанти вивезли до будинку престарілих у Харцизьку, морили голодом. Від стресу жінка пережила мікроінсульт і з окупації її витягнув син, Олин брат, який вісімнадцять років живе в Росії. Ще трагічніше склалася доля свекра. Він лишився в Маріуполі чекати сина військового, в підвалі переховував азовців. Той підвал рашисти закидали гранатами, а свекра так сильно били, він так кричав, що аж сусіди чули. Потім пенсіонера розстріляли, не зразу, а потім, щоб спершу завдати несамовитих мук. Про свого чоловіка я до останнього вірила, що він живий і чекає нас у Дніпрі. І жінка не стримує сліз. Про загибель Ярослава сказали його побратими, надіслали фото, де на землі лежали тіла Ярослава та ще кількох знайомих хлопців. Чоловік загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого, коли в Маріуполі проривався із заводу Ілліча на Азовсталь. Щоб після втрати коханого заповнити пустку, Ольга у своїй кімнаті чужої квартири облаштувала куточок пам'яті Ярослава. На полиці берет кольору морської хвилі, Оля сама його купила, кокарда, прапор морської піхоти і браслет, на кожній секції якого різні іконки. Татів браслет із Маріуполя забрали діти, коли разом із дідусем під обстрілами востаннє змогли потрапити у свою квартиру.
Цей браслет Ярослав завжди надягав на бойові завдання, казав, він його рятує, а того разу ми швидко збиралися, і Ярослав його не надів, розповідає Оля. Її очі знову наповнюються слізьми. Тепер, коли син із донькою вдома, Оля шукатиме могилу Ярослава. Планує купити приватний будинок, бо діти просять, щоб завести собаку. Учора син мене спитав, чому в кімнатах немає жодного фото тата, бо вдома на стіні висіли наші фото з Ярославом у формі, додає Ольга. Але Варя бачила, що росіяни постріляли всі наші фото, порізали берет Ярослава, розкидали медалі і кидали в них ножі. Тепер браслет чи не єдине, що лишилося від чоловіка. Але тут, у куточку пам'яті, я щоранку і щовечора розмовляю з чоловіком. Коли розмова завершується, п'ятирічний Рінат одягає іграшкову каску, бронежилет, автомат та каже, що хоче стати військовим, як його тато, і стежити, щоб ніхто не порушував правила. А на прощання промовляє: «Слава Україні! Героям слава!»